Привіт всім! Це перша моя серія із навчальних відео по PUBG, або, як її ще називають, PUBG Battlegrounds. На фоні бачите, як я тренуюся перед грою або розминаюся. Зараз я вам покажу самі базові знання, які треба запам'ятати і використовувати в кожній із матчів. Не лутати речі через буковку F. Чому? Ну, бо це дуже довго, а особливо коли в одному місці дуже багато лута, як якийсь там компенсатор, приціл, зброя і патрони, то це все будете дуже довго підбирати. Противник за цей час успіє підняти якийсь АКМ та перезарядитися. Краще всього підходити і нажати Tab та швидко все перекинути. На зброю нажимаєте ПКМ, а речі пересовуєте ЛКМ. Ось мої налаштування гри. Рекомендую ставити так, як в мене, але все ж настроюйте на свій смак. Рекомендую вам ставити сідати на місце водія на Shift плюс W, на праве місце від водія на E, а ззаду водія на Q, а четверте місце на любу вам зручну кнопку. Так ви зможете сідати в машину з любої сторони, тут же сідати на місце водія і починати свій рух. Далі, по моїм налаштуванням, рекомендую майже все так, як у мене. Режим кольорової сліпоти я вам не рекомендую ставити. Там на чисто свій смак, а у мене стоїть так, бо мені так легше замітити кров на великій дистанції, коли я попадаю в когось. Таке налаштування, як додаткові дії в черзі, я вам рекомендую включати. Бо буває іноді, коли жмеш ПКМ і хочеш стріляти, ти входиш в приціл і не стріляєш. А во всьому вина цей тумблер, тому обов'язково перевірте і включайте його. Коли ви вже все налаштуєте і думаєте, все, це ваше ідеальне, і ви на цьому будете грати дуже довго, то візьміть і на цю кнопочку збережіть ваші налаштування. Коли ви бомбанете і видалите цю гру, просто заходите сюди і завантажуєте свої налаштування. І вам не прийдеться налаштовувати 3 години кожну кнопку. Якщо вам надоїло сливатися в матчах, просто зайдіть в тренування, киньте пару каністр бензину під мотоцикл, киньте гранату і сідайте.
На цьому прикладі з мишкою я хочу показати, як виглядає ваш зажим і чому він виглядає іменно так. Бо ви дергаєте мишкою, бачачи, як виглядає ваш зажим. Коли ваші кулі летять нижче, ви перестаєте контролювати зажим. А коли кулі летять вище цілі, то ви занадто сильно контролюєте зажим, тому виходить, що ваш приціл скаче вверх-вниз. Щоб такого не було і ви могли нормально контролювати віддачу від зброї, я вам дам одну вправу – це навестись наверх колони і рівномірно по стінці тягнути вниз з однаковою швидкістю. Не знаю, чи це всім допоможе, але я таки навчався і мені це допомогло. Я запам'ятав, як моя рука рухається, коли я зверху вниз веду по колоні. Тому я не дивлюсь, як виглядає мій зажим і чи кулі летять рівно. Я пам'ятаю, як моя рука рухається зверху вниз від колони, як ми навчалися. Тому моя рука просто спускає мишку вниз рівномірно, і тому я стріляю в точку, а розкид лише горизонтальний. Якщо тренувати таке кожен день і вчитися зажимати по моїй теорії, то ваш зажим стане реально кращий. Я сам на початках стріляв пульсивним зажимом. Але подивившись пару відео навчальних із Ютуба, я поняв, як можна навчитись зажимати в точку. Ця практика з колоною досить ефективна. Мені допомогло і моєму другу. Надіюсь, і вам також. Через деякий час це вам допоможе настільки сильно, що ви зможете зажимати з біріла по мішеням або в точку. Надіюсь, мої уроки вам допоможуть. І не забувайте тренуватись, так ви будете кращим ігроком. Нажміть там підписочку і колокольчик, і лайчик не забудь, будь ласка. На цьому все, відео підходить до кінця. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі, всім па-па. Зустрінемось в наступних відео.